Слава Ісусу Христу! Нам потрібно розуміти, що на першому місці має бути Слово Боже. І сьогодні багато хто втратив цей фокус і так далеко вже пішли від істини, що, що не можуть розібратися, де Бог, а де не Бог, де, Бо, де Боже, а де людське. І люди думають, що якщо здійснюється релігійний обряд чи співають пісні, існує якийсь концертний варіант служби, або якщо проповідник вийшов гроші зібрати, кілька номерів записати, чи показали, то це вже церква, і там Бог, але це може бути не церква, а свинарник чи псарник, як і казав апостол Петро. Сам Христос у книзі Апокаліпсис Він попереджає: «Прийду та випробую кожного у ділах його». І є люди, які не увійдуть до неба. На першому місці у цьому списку пси. Це дуже важливо розуміти, щоб не переступити межу, межу прокляття. Як Петро, він описує свинарник чи псарню, як людей, які намагаються у церкві узаконити гріх. Ось тут і проходить межа благословення та прокляття. Амінь.